У Лариси Ларіонівни невиліковна хвороба. Її життя перетворилося на біль по всьому тілу. Жінка доживає свій вік у паліативному відділенні. До останніх днів тут у неї є знеболювальне і медичний догляд.
Комфортно. Спасибі колективу і вхажують хорошо. Можна судити по цьому, що якщо приходять у нас хворі з других лікарень, то кажуть, що це найкраще.
Відділення на п'ятнадцять ліжок із новими меблями, процедурними кабінетами, їдальнею, кімнатою відпочинку та навіть із живим куточком. Останній відрізок життя хворі проводять у гармонії з природою.
Хворі на паліативне лікування до нас поступають планово. В основному направляються хворі поліклініками міста Черкас. Коли в нас є незайняті ліжка для паліативних хворих, тимчасово вони пустують, то ми на ті ліжка ложимо хворих, які потребують тільки догляду. На період тимчасової відсутності родичів.
Перебування і лікування у паліативному відділенні безкоштовне. Усі витрати покриває міський бюджет. Тут надають допомогу, яку тяжкохворий не може отримати вдома або у звичайній лікарні.
Хворі потребують не тільки догляду, але й комплексного медичного лікування. Цих хворих часто турбує, ну, крім сильних болей, такі явища, як задишка, як сильні набряки, блювота, нудота. Цим хворим надається допомога ще й медикаментозна в відділенні. Надаються і ін'єкційні, і таблетовані препарати, і проводяться інші маніпуляції.
Лікарі зізнаються, у відділенні працювати непросто, адже їхніх пацієнтів мучить не лише тілесний, а й душевний біль. Аби знайти підхід до кожного тяжкохворого, треба мати велике серце.
Люди, які не можуть працювати в нашому відділенні, вони приходять, подивилися, поспілкувалися з такими хворими, і вони довго не працюють. Вони йдуть, шукають де собі іншу роботу. Ті люди, які себе віддають цим хворим, свою, як то кажуть, ну, всю свою душу і доброту, ті люди в нас залишилися працювати.
У Черкасах паліативної допомоги потребують близько трьох тисяч тяжкохворих. Світлана Литвак, Василь Саєнко, ВІККА Новини.